Ой, ви бджоли, бджолики мої! Жу, жу, жу!
Друзі, подивіться, яка краса! Дивись, та тут крокуси є вже. Це мега круто. І крокуси ростуть, подивіться, яка краса. У двадцять третьому році подолали гору Кострича. Перший мій, принаймні, піший маршрут.
Е, до речі, не подолали, не підкорили, а зайшли.
Зайшли в гості.
Так.
Піднялися. Є мушка, я її впізнав.
А я, вона та й тут доїде.
Ні, ж три велосипедисти виїхали, їх вже супроводжують.
А чого нас ніколи поліція не супроводжує?
Я теж не поняла, ми,
Ми не хочемо піару.
Це якесь трісня.
Ми, певно, не ті люди.
Тут всі обурені, що нас не супроводжують ніколи поліція.
Так, так, ніколи поліція нас не супроводжувала, непорядок.
Та
Непорядок, так.
От зараз буде,
ти знімав?
Приїжджайте якого там, сьомого травня чи шостого?
зараз буде відкриття сезону, треба буде запросити поліцію.
сьомого травня, ні, там Франківський голодень.
Так. Поліція буде відкривати нам сезон.
Я сиджу в
Розпочинаємо нашу дорогу. Приїхали на гору Кострич.
Не гору. Це ще далеко від гори.
Ну, на гору, на, на, підйом, на підйом до гори Кострич.
Під, під гору.
Під гору. Зараз сідаємо перекусити трошки.
Так, щоб було тяжко підніматися.
П- переодіваємося. Хто в шортах, хто без шортів. І стартуємо.
То в шортах, а Мар'яна завжди в куртці.
Була.
А то ми з вами разом горілку пили.
О! Це знято на камеру. <laughs> Це попаде на YouTube.
То ми ще на Костричі будемо пити, то?
Похід в гори.
Так, попросила дати мені ніж.
Мар'ян зараз буде знімати. Мар'ян зараз буде знімати відео Bushcraft в
Отримала.
Отримала.
горах.
Bushcraft в горах? Ну а як ні?
Та, в горах, коли ми просто йдемо піднятися на гору, сфоткатися і спуститися.
Це не, це не цікаво. Просто йти в гори, піднятися і сфоткатися.
Люди для того і ходять в гори.
Це не цікаво. Це не цікаво. Це треба їхати вже як їдеш, а то я в перший раз їду, тому потрібно все по повній
То треба,
Ми тебе лишимо зверху на
програмі. Я ж
то треба
ночівлю.
палатку ще взяв, для чого? Ти бачив палатку круглу? Я ж взяв ще палатку, врахуй. Я ж вас карімат взяв, зараз ще карімат зверху. Я ж питався, куди ми їдемо. Ви сказали в гори. Я взяв все. Бо я вчора дивився до другої ночі.
все, що було в хаті, то, що підходило під тему.
Я все, що взяв, все, що мав в хаті, все взяв. Ну, я ж дивився вчора відео. Три дні у горах похід був. На гору Кострич. Потім на Кукул і на...
І там, і там були всі ці атрибути, так?
Ні, там було більше, я ще хотів в газу. Просто всі йдуть на гору. Ми одні з них. Ми одні з них.
Йдемо туди, поставимо на стіл. Давайте. А бери ту банку, бери ту банку, закриваємо.
Просто.
Все, забирайте всі речі з машини і йдемо до гори.
Йдемо ще сюди до, до столу.
Море людей. Нині буде веселий день.
А потім скиньте фото.
Горі два дубки, два дубки, прихилились до кубки. Ой, на горі два дубки, два дубки.
Ой, ви бджоли, бджолики мої! Жу, жу, жу!
Дич.
Діч.
Дич.
Як тут перейти?
Ой, хто вчора створив таку каку?
Жу-жу!
Жу-жу! То напевно сусід комуняка. Жу-жу!
Тільки зараз буде прикол, як вони будуть відповідати.
Ой, піду я візьму я сокиру.
Жу-жу!
Жу-жу! Порубаю його на частини.
Частини! Жужу!
Жу-жу.
Жужу!
Ой, ви бджоли! Жу-жу! Ой, ви бджоли! Жу-жу! Ой, ви бджоли, бджоленькі, жу-жу! Жу-жу-жу!
Друзі, не ходіть в гори, тут відкриваються нові таланти, я вам серйозно говорю. Не жартуйте з цим. Вроді знав друзів, а виходить не знав ще. Доско.
Гори відкривають всіх.
Але ти не відкрився.
А ти ще не
Я ще не від...
Та то ще навіть
відкрився.
Ні, ну якщо я це публікую, то я відкритий.
Мар'ян відкрився в машині, але це було не на камеру.
ложечку титанову, яка коштувала тридцять доларів.
Ну, це нормально. У мене теж є ложечка, але вона трошки дешевша. Я лишив.
сто гривень.
Бо я нею поснідав і мені більше не треба. Але вона є. Титанова і вилка є. І в Мар'яна є титанова вилка ложка.
І посуда ціла.
Прикол.
Вона дуже легка.
І, і, і остиває швидко.
Ну, та але ложка і так небагато важить.
Так ну, а ти порахуй, ложка, вилка, кастрюля.
А в мене цілий набір.
Тільки
Так, стаємо п'ємо.
А ще краще вилку.
Маєш?
Так.
Наливай.
Пройшли ми ось. Три і три. Ще чотири з половиною. Ну непогано, в принципі, пройшли. Зараз поп'ємо водиці. Це звучить смішно, тому що води немає у нас. Але ми її вип'ємо трошки. А, я ж попав в кадр. Зніміть мене з іншої сторони. Ось така дорога.
ми перейшли смугу перешкод.
Ось така дорога.
Яка є? <laughs> Ми зато не цим ішли, а могли.
Та, до речі. Бо ще тут така є. Для відважних. Я вам скажу, з патиками якось легше йти. Доволі. Червоний маршрут. Скільки ми там вже чотири пройшли десь. Компанія досить весела. Навіть дуже весела.
Занадто.
Українські пісні.
Гарні, красиві дівчата, які манять око українських винахідників, карпатських блогерів.
Патик.
Так що нам не сумно.
У мене довший. Ні, а чого в тебе дрова?
Ідете, ідете, ідете в гори, не забудьте взяти жіночу компанію.
І Андрія. Андрія обов'язково.
Бо інакше ваша екскурсія перетвориться на нецікаву подорож.
Дивіться, ще та жіноча компанія.
Ви вже звідти?
Про здоров'я.
Є крок.
Гарно сніг є?
А я крокуси?
Болото?
Ще стане.
Ще трохи
Дякуємо, дякуємо.
Ще стане, то ще замало нам було.
Нам з нами поділилися болотом культурно.
Інформацію.
Чотири кілометри.
Так само, як до Петрика.
Знімати і... І ти, повірте, дуже екстремально, особливо в таких місцях, коли мій рюкзак не пролазить. Уявляється, я найбільше взяв всього доброго. Солодкого. Трубочки. Казали для початківців маршрут.
Чекайте, я перевірю, чи не розмиті.
Судячи, де вони стоять, то початківці.
Давайте ще раз.
А це вниз.
А, мені зіпсували кадр. Іди, іди геть!
Я в шоці! Я просто в шоці, друзі! Подивіться, яка краса! Дивись, та тут крокуси є вже! Крокуси є! Я просто в шоці! Мене переповнює! Я в шоці просто! Оце краса! То треба палатку було брати. Просто. Я просто в шоці. Та якби нічого ніколи не бачу.
А як вони швидше до нас прийшли?
Уяви! Це мега просто потужно. Ми тут маємо перевал. А де саме? Це мега круто. І крокуси ростуть. Подивіться, яка краса. Це вартувало подолати такий складний маршрут. Хоча це для початківців кажуть. Але я щось мало в то вірю, що то для початківців.
Та вже все, дорога нормальна була. <laughs> Заради такого. Та. Вже заради такого це нормально. Просто, ну неймовірно, друзі. Це така краса. Звідси відкривається панорамний краєвид просто на все.
Ваші враження?
Просто неймовірні, друзі, подорожуйте Карпатами. І Україною, вона мальовнича. Просто, просто супер. Це неймовірно, друзі. Це просто неймовірно. А я думав, що то там тим болотом і завершиться.
А ви нили, нили всю дорогу. А ще довго, а ще довго.
Ну не та.
А болото, а то все.
О, але то гарно.
Офігеть.
Це вартує дійсно. Мальовнича Україна. В усій своїй красі. Повно людей різних, туристів.
Біжи, біжи, біжи. Беруть, беруть крокуси, крокуси розберуть.
А мене!
Ще один біжить, дикий, дикий, дич.
<laughs>
Дич одну зібрала, найкраще,
А во ще.
Підстань, їду.
найкраще, найкраще дича Франківська.
Добрий день! Там що, озеро?
Несамовите.
Несамовите.
А чого воно несамовите?
Вау!
Воно самовите.
Де ми розкладаємося?
Та де хочете.
Бо я би розклався.
Так. Петрос. Це вже е, пишеться?
Та.
Так. Петрос, Говерла, Брескул, Пожижевська, Данціж, Ребра, Бребенескул, Дземброня і Чорна гора.
Нічого собі.
Піп Іван.
Це я.
Нічого собі, це все можна тут побачити.
Так.
Уявіть собі, друзі. І Чорногірський хребет. Кул!
Резко і фіа.
Да, до речі.
Заїжджайте.
Це топовий майстер із Реско. Він навіть на горах є. Він на кожній на горі.
Ми навіть в горах, ми навіть в горах, розумієте, на велосипедах.
Так.
Точніше, з велосипедами, але то таке.
Добре, так, все, зробили серйозне обличчя.
Твої.
А чому ми всі усміхаємося серйозно?
Сіськи!
І сіськи!
Сус!
Стоячі соски!
Колбаса!
А, це ж відео, треба щось робити.
Звук давайте.
Юху!
Зробіть щасливі обличчя.
Мене не видно!
Гори!
Уху!
Ку!
Давай, давай тепер горизонтально.
Уху!
Давайте, раз, два, три.
Два, три.
Уху! Підписуйтесь на канал.
Мар'ян Бабалік.
Все, дякуємо дуже.
Та, до речі, так. Ось такі краєвиди, що знаходяться хатини, де можна переночувати. А ми тим часом відправляємося далі. О, задалеко пішли, нікого немає.
Це відео. А.
Ти можеш нас буде сфоткати.
Йому подобаються такі ігри. Він полюбляє грати в них. А також разом із всіма сідає прямо на скалку.
На потик.
О, я грибу. Оце панорама.
Ну, дивіться, друзі. Підйом на гору. Ще лишилось метрів, може, п'ятсот. І тут же все в снігу. Товариші там фотографуються, тому що тут реально всюди сніг ще стоїть. Просто нереально. О, свіже повітря. Ні одного зайвого звуку, тільки чути, як шумить вітерець. О, це просто. Це треба побувати в горах. Враховуючи, що це мій перший піший похід в гори, то це мега потужно.
В компанії красивих дівчат, в компанії взагалі красиві, веселі, з українськими піснями ми піднімаємося повільно на гору Кострич. Фух. Це просто. Мушу виключати, бо дуже важко йти. Снігу дуже багато, самі бачите, яка дорога. Дорогі підписники, слава Україні, героям слава! Ми разом з вами, друзі, всіма підписниками моїми, успішно піднялися на гору Кострича! тисяча п'ятсот вісімдесят шість метрів. Я вгадав практично, я сказав вісімдесят п'ять, а то вісімдесят шість. Це просто перший піший мій маршрут на гори. В сніги. Ну зараз, в принципі, е- квітень місяць вже кінець. Але тут все снігу. Я там два рази був провалився, там майже по коліна. Місцями, де не протопчена дорога, то по коліна снігу. Просто нереально круто. Ух. Тут неймовірно. Щось не видно мою компанію, вона десь дуже далеко. Я вирішив першим піднятися на цю гору. Рахуйте, на Петросі. Ми були. Ми були на Петросі, це тисяча, кажу тисяча. Це дві тисячі двадцять. Але ми там були е, на велосипедах. А це Кострича, тисяча п'ятсот вісімдесят шість метрів. Піший маршрут. Перший, який я здійснив у дві тисячі двадцять третьому році. Не можу сказати, що це було легко. Це було досить складно, тому що я рідко ходжу, я більше їжджу. Відповідно, відповідно, це було складно. Але все-таки я це здолав. От і наша група успішно піднімається на цю гору. Як я вже говорив, тут все засніжено, тут просто неймовірні краєвиди. Друзі.
Тут просто настільки дух перехоплює, бо в місті ти живеш, ти навіть не задумуєшся, що є такі красиві місця в Україні. Така красива погода буває, така хороша компанія є, що люди лінуються виїхати з того міста і забутися просто за все, за інтернет, за телефон і взагалі поринути в таку неймовірну казку. Де ви так довго ходите? Я тут блоги знімаю, а ви...
А тепер просто спати.
Вказівний знак Юлія показує напрям.
Як і обіцяла.
Ми успішно разом зі всіма нами подолали
Наш гід Юлія.
Велика.
Юлія Велика.
у двадцять третьому році подолали гору Кострича. Перший мій, принаймні, піший маршрут.
Е, до речі, не подолали, не підкорили, а зайшли.
Зайшли в гості.
Так.
Піднялися.
Тому що, ну, люди трошки менші, ніж гори. І вони насправді набагато сильніші від нас. Тому гори нас сюди впустили.
Бачиш, Богдан, як то треба говорити.
Ні, ми піднялися все-таки на гору.
Ну, в тебе цей патрубок, він прекрасний.
Підняли, піднялись, вилізли, виповзли.
Патрубок.
Ого!
Твій патрубок — це просто прекрасно.
Ні, ну це ідеально.
Це хороше доповнення.
Це, до речі, фішка цього. Цієї гори, що це табличка знімають.
Ой, смереко! Розкажи мені, смереко, чом же ж так ростеш далеко? Чарівна моя смереко! А наш? Нам головне знати три слова і заспівати.
Йдемо снігом. Франківську не було, тут знайшли.
Я цю пісню я не знаю.
<laughs>
На кучери і діброви, і дізна, де ходить мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, твою молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Я на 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 на. А як вітер полонини прилетіти не захоче все одно, знайду дівчину, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, цвіте ясен світ.
Мар'ян теж можна фото.
Ми спускаємося з гори.
Ти хочеш подивитися?
Ось таким красивим мальовничим маршрутом. Враження просто супер. Треба йти далі.
Ну, я поняття не маю, скільки їм років.
Ну так, ви чули відповіді. А тут така дорога. Це щось гойдається в різні сторони. Краще пройтися по камінню.
Угу.
Вам руку не давати?
Та ми сильні незалежні.
Ну все, все. Ви жінки незалежні, це понятно.
Але дякую за пропозицію.
Все, прошу. Більше не запропоную. Ось такі я добрий. Там ідуть такі файні дівчата, а я їм більше не запропоную.
А ти то це документуєш?
Ну а як? Хоч трохи тої дороги спуску буде.
Ми були ось там на горі. Ми успішно вернулись назад. Все гаразд, все добре. Вертаємося вже до машини. Було дуже гарно, дуже атмосферно. Фух, все успішно подолали. Без ніяких втрат. Переділися, помилися. Їмо курочку. Ну хто що? Спустилися, все успішно. М-м. Вертаємося на Франківськ. Курка така добра, слухай, сирою їсти бомба.
Я пережив цей день. Я смачно повечеряв. Що може бути краще?
А у вас як пройшов день? Ви задоволені?
Прекрасно, неймовірно. Є відчуття, що саме цього і не вистачало.
<laughs> Нічого собі, а у вас як?
<laughs>
Прекрасно, дивіться, які білі капці. Болота нема, дорога суха, сонце світить.
Та. Суха, чиста, всі наші капці.
Що ще може бути краще?
Дивіться, взагалі ми не були навіть таке враження, що в болоті, а снігу там ми не бачили взагалі.
Так. Сьогодні плюс двадцять передавали у Франківську? <laughs>
А в нас було плюс тридцять.
Ну то ясно. Так що всі задоволені. Андрій, а ти задоволений?
У нас завжди більше.
Андрій закрив дверку. <laughs> Він утримується коментарів.
Бо я вже хочу спати.
Ну все, лягай, добраніч.
Ай. Та я жартую, я би ще десь піднімав.
На цьому і все. Так що всі задоволені сьогоднішньою поїздочкою.
Андрюха просто зайняв місце.
Поїздочкою. Як каже Богдан, повісточкою.